Містика. Рік тому лопнув склопакет. Бачите, який узор. Від цієї точки і розходиться. Сітка стояла, тобто нічого не вдарило. Це зовнішнє скло. Ну, могла б взривна волна у нас тут іноді бахає конкретно. Но все ж таки будинку та вже шостий рік. А на цьому тижні лопнув ще один склопакет. Бачите, так само. Ну, це схоже на температурні перепади. Блін, ну у нас за шість років були зими посерйозні. Ну а цей та склопакет лопнув з внутрішньої сторони. Не зовнішня, а внутрішня сторона. Враховуючи, що все це почалося з моменту вторгнення, з двадцять другого року, я не виключаю, що всі ці тріщини із-за того, коли йдуть вибухи, ну, поряд з нами таке буває, то от перепад тиску і от таке відбувається. Ну, взагалі-то, да. От тобі якість скла і склопакетів.